Пречудового, файного, натхненного і світлого дня. Така тут тиша просто в лісі, що аж не хочу нічого говорити, аби не цю тишу не збити. Але треба, бо четвер, навчаємося від дітей, то нехай нас щось повчать. Тепер цими днями я мав їхати у поліклініку із малими, меншими Василем і Андрієм на якесь рядове обстеження. Там раз у півроку вони мають проходити. І я так думаю, а хто не хоче ці всі кола чистилища проходити через поліклініку. Дай їм Боже здоров'я всім, хто в поліклініці робить. Ці всі черги вичекати, або ці всі безкінечні. Мені тільки запитати. Ні? Ну добре, змирився, посвятив цьому день і думаю, просто перебути. Дійсно, мені тільки підписати, мені тільки запитати. Але все ж таки думаю, ну вже хай є там хлопці, ну то вже хай обстежать лікарі. І що ви думаєте? Слухайте, я такий був здивований. Ми ще не всі кабінети обійшли, що там один або два маємо пройти. Але у трьох кабінетах нам виявили деякі речі, які треба там лікувати і по очах, і по носу, і по ще якимось нюансам. Ну, навіть, коротше, треба буде хірургічне втручання, уявляєте? Виявляється, у малого пупкова грижа вроджена. Ой, йо-моє. Тобто, я хотів просто піти чисто формально, збутися, написати, але лікарі подивилися, бігом-бігом, обстежили, пропитали, дослідили. І слухайте, це так дивує. Дає нам на сьогодні підказку. Брати і сестри, ви знаєте, що по книжці правильно бодай раз у піврік піти обстежити себе. Подивитися за зуби, подивитися легені, подивитися, там, не знаю, кров зовні. Коротше, мінімальні аналізи. Уявляєте собі, бодай раз у півроку. Ну, не знаю, чи ви були за півроку, але рекомендую вам підіть. Підіть, слухайте, бо час біжить. Так виглядає, що наші тіла, навіть будучи дитячими, не молодіють, але старішають з кожним роком. Тут, і якщо машина має здатність зламатися, і після того треба на СТО завітати, то оскільки більше не машина, а наші тіла, ми самі. Тому неодноразово ми чуємо, правда, слухай, такий був файний чоловік, вроді був здоровий, вроді все було нормально, а тут раз і захворів, раз і помер. Так в основному це так і відбувається. Тобто треба <laughs> обстеження проходити. Звідки ми знаємо? Ми знаємо, правда, що немає здорових людей, є мало обстежені. Є люди, які не зверталися до лікарів. І тому небезпечно є занадто не знати або занадто запускати своє здоров'я, не знати, в якому ти стані, не знати, правда, Яка шестерня сьогодні скрипить, яку треба змастити, що треба заліпити, чого треба більше попити, а навпаки, чого позбутися, не їсти, не пити. Тому давайте нехай сьогоднішній четвер буде проголошений таким файним днем застановитися над своїм здоров'ям. Справді, слухайте, не жартуємо, чим лиш маєте нагоду, підіть до лікаря. Підіть до лікаря, запитайтеся принаймні привітайтеся. Я навіть коли відвідав нашу сімейну лікарку, а ми ціле літо не бачилися, слава Богу, <laughs> то вона каже, як ся маєте, ми давно не бачилися, розговорилися. І я зрозумів, слухайте, що лікарі за нами скучають. Навіть коли ми здорові, то за нами скучають. То дай Боже, краще піти і пусто її відвідати, чи його лікаря сімейного. Краще піти і просто поговорити 20 хвилин, чайчик випити, каву, аніж недовго не йти, а потім так, аби вам набрид лікар чи лікарка. Тому не тягнім своїм здоров'ям. Чим лиш бачите, що щось колить, щось коле, тьохкає, дзьобає, ниє, то не тягніть. Підіть, перевіртеся, підіть і зробіть, як каже тьотя Люба, техогляд. Не? Підіть на СТО. Підіть на СТО і нехай вас оглянуть, нехай подивляться, що там скрипить, а що, або що не скрипить. Дивним чином дякуємо Андрію і Василю за пригадування, за те, що треба за собою дивитися. Ми не вічні, ми зношуємося, але факт, що коли втрутимося вчасно, то є нагода трошечки продовжити наш стан технічний. Є нагода, <laughs> є можливість тоді справді інакше виглядати і в інакшому стані бути. Бо можеш бути дуже творчим, можеш бути дуже ідейним, можеш бути дуже талановитим. Але коли ти будеш хворим, то все це стане на другий план. Тому, товариство, всі наші таланти, всі наші здібності, всі наші ресурси використовуємо, так, трудимося, ми є плідними, ми вчимося відпочивати, але при нагоді, чим лише можливість, то зупинімося трошечки, хоча б, ну добре, якщо не раз у півроку, то раз у рік піти на СТО, подивитися, як там зуби, як шлунок, горло, легені, кров як, що там мої глисти кажуть, не? Як ся мають, <laughs> як поживають, і навести з ними порядок. Бо тоді, думаю, будемо мати більше можливості не відволікатися занадто на ці речі і справді жити, жити. А то потім, як неприємно, коли ти живеш, живеш, а тобі лікар скаже, що все, товариство, дзвоніть у бюро ритуальних послуг, а ви скажете, ні-ні, у мене інші плани. А лікар скаже, ну перепрошую, <laughs> що у вас інші плани, але варто їх міняти. Тому, аби їх так різко не міняти, то часом поміняємо плани на півдня, на один день, аби пройти техобстеження наших організмів, які зношуються. Бережіть себе, бережіть свої сили, але не занадто. Служіть одні одним, любіть і пильнуємо, щоб цієї площини для служіння, площини для дарування один одного було якомога більше. І здоров'я нам у цьому у великій мірі допоможе. Будьте благословенні, сокотіться, або, як у нас кажуть на Закарпатті, гадкуйтеся, тобто бережіться <laughs> і майтеся файно.